Мої вітання, друзі! З вами знову Ігор, і сьогодні ми розглянемо оновлення для Майнкрафту 1.21.11, котре має назву «Скакуни хаосу». І в цьому апдейті розробники нам подарують новеньку зброю, незеритові кінські обладунки, новий вид, так би мовити, транспорту, серед яких вишенькою на торті є Навтилус. А ви давайте трішки пригальмуємо і розберемося по порядку. Про все і детально. Першим ділом у нас списи. Аналогічно іншим інструментам, вони можуть бути створені з різних матеріалів. У списів є два типи атаки. Звичайний колючий, котрий ви можете використовувати на своїх двох або ж верхи на коні, а також інша атака з виставленим вперед списом. Виконується вона натисканням правої кнопки миші. І чим більша у вас буде швидкість, тим більше шкоди буде завдавати спис вашим ворогам. І одразу ж ми можемо подумати, що верхи на коні можна нанести до біса дамаги. А що ви скажете на рахунок елітр, тобто надкрилля? Якщо бадьоро так розігнатися, то можна влітати в натовп ворогів, немов Тор із месників. Але щоб отримати максимальну силу від списів, я гадаю, вам треба отримати найкращий, тобто спис із незериту. А для цього все просто. Маємо незеритове покращення, діамантовий спис і незеритовий злиток. Все це міксуємо і отримуємо незеритовий спис. Але якщо його зачарувати спеціальним зачаруванням, котрий теж додали в цьому випуску, то ми отримуємо спеціальну атаку під назвою «Випад», завдяки якій ви не лише можете влітати в натовп ворогів, а й займатися паркуром. Але, на жаль, ця атака з'їдає до біса енергії, тому треба запастися також великою кількістю їжі, щоб постійно щось там під'їдати. І майте на увазі, якщо на вас не буде броні, то спис вас кидає прямо на ворога, а вороги будуть користуватися моментом і давати вам під сраку. Ну що ж, поїхали далі. Навтилус! Він буде з'являтися в океанах, і чим холодніший океан, тим вищий шанс, що ви знайдете цього самого Навтилуса. Його можна приручити за допомогою скелезуба або відра з скелезубом. Годуємо, привчаємо як будь-яку живність, і потім сідаємо верхи і насолоджуємося прогулянками під водою. А якщо у вас буде з собою сідло, то ви можете його осідлати і використовувати як підводного скакуна. До речі, верхом на Навтилусі ви можете проводити безкінечну кількість часу під водою. Кисень гравця при цьому не витрачається. Це просто лайфхак будувати будинки під водою.
А використовуючи будь-який вид риби, ви можете розмножувати наутилусів, лікувати тих і дозволяти малечі швидше виростати. Ось така у нас малеча, і їм треба згодувати з десяток рибин, щоби ті підросли. До речі, майте на увазі, якщо ви на Навтилусі будете кататися дуже необережно і вилетите з океанічної траси, то ваш скакун може швиденько спектися на сонці. На місці вашого водяного скутера ви знайдете лише ось такий панцир. І все. Ну а ми спускаємося під воду, шукаємо затонувші кораблі, щоби надибати обладунки для Навтилуса, котрі теж нам люб'язно додали розробники. Це просто мана небесна. І так як в випадку зі списами, маючи діамантові обладунки, ви можете їх проапгрейдити, використавши незеритове покращення і незеритовий злиток. Вуаля! Новенькі обладунки. До речі, вони не зношуються, не ламаються і слугують вічно. А наш водяний скутер виглядає дуже стильно. Використовуючи ножнички, до речі, можна знімати обладунки і сідло, а потім переодягати його по сезону, щоб він піднімав нам настрій. Ну що ж, друзяшки, це ще не все. Тут ще нас чекає безліч цікавих пригод, але нам треба відправитися десь до коралового рифу. Чому сюди? Ну, тому що тут я, дивіться, кого знайшов. Ось, наприклад, такий варіант, як зомбі-версія Навтилуса. А? Не чекали такого? Ну, може, вже хтось дивився, звичайно, на Ютубі новеньке оновлення і тому чекав таке, але я такого не чекав. Зомбі Навтилуса можна також сідлати і на ньому катати під водою. Розробники нам обіцяли, що ці зомбі-навтилуси будуть спавнитися разом з зомбі, але я наспавнив купу зомбі і наспавнив купу навтилусів, і що? Ні одного жокея ми не знайшли. Не знаю, дуже рідкі, мабуть, вони. А ось саме в теплому океані ви можете знайти такого красеня. Це така коралова версія зомбі-навтилуса. І, як і звичайний зомбі-навтилус, та й звичайний зомбі, ось ці всі хлопці горять на сонці, тому майте на увазі. І його теж, до речі, можна буде сідлати і на ньому їздити під водою. Ну а тим часом ми відправляємося в пустелю і дивимося, що ще цікавого підкинули нам розробники Майнкрафту. З безсмертними зомбі-висушнями, котрі не горять на сонці, ми вже знайомі. А тепер їм в компанію придумали зробити зомбі-лучника під назвою Засушень. Гарно підходить до пива, мабуть. Дизайн у нього просто бомбічний, як на мене. Цей хлопець також не горить на сонці, подібно до висушнів, з'являється вночі в пустелях і стріляє по гравцям стрілами слабкості. Знаєте, його стріли б'ють, дай Боже.
Після нашої помсти з цієї мумії нам може випасти дроп в вигляді звичайних стріл, кісток, а також стріл слабкості. Як нам обіцяли розробники, ми також можемо в пустелі вночі побачити спаун оцих самих висушнів верхом на нових верблюдах-висушнях. Але скільки б я їх не спавнив, верблюда з ними не з'явилося. Ось окремо верблюд є, а разом з вершником так і не з'являлося. Мабуть, це дуже рідкісне явище в Майнкрафті. Але якби там не було. Перед вами, друзі, верблюд висушень. Новенький моб в Майнкрафті, котрий з'являється вночі в пустелях. На відміну від інших зомбі-тварин, цей верблюд висушень, тому він не горить на сонці і на ньому можна їздити вдень, якщо у вас є звичайне сідло. Сідлаємо цього верблюда і насолоджуємося стильним пустельним транспортом. На жаль, його не можна розводити, але думаю, це не біда. Ну і далі десь там в саванах або в районі рівнин з дуже-дуже малесеньким, я би сказав, маніпусіньким шансом може з'являтися зомбокінь. На жаль, цей кінь горить на сонці, тому його ми дослідимо вночі. Звичайно, колись в файлах раніше був зомбокінь уже в Майнкрафті, і гравці бачили цих зомбоконей багато разів. Але нам розробники обіцяють цій версії, що він буде з'являтися разом з зомбі-жокеєм, і жокей буде тримати спис в руках. Але скільки б я не спавнив зомбі та зомбі-коней, не з'явився ні один. Мабуть, велика рідкість. Але як би там не було, нам необхідно приручити цього коня, щоб потім осідлати. Трошки пострибаємо, поки любов не з'явиться до нас. Накинемо сідло. Ну і потім подорожувати можемо скільки заманеться. А щоб цей кінь нас вдень катав і на сонці не згорав, необхідно на нього почепити кінські обладунки. Ось тепер зомбі-кінь витривалий і на сонці, і в тіні, і в мирний час, і на війні. До речі, кінські обладунки і сідло ви можете зняти за допомогою ножиць. А, і наостаночок ще хотів вам сказати, що ви можете взяти діамантові кінські обладунки і покращити їх за допомогою незерського покращення до незерських кінських обладунків. Вони не зношуються і не ламаються. Лайк від мене. Ну і що ж, на цьому нібито все. Все, що хотів вам розказав. Пишіть в коментах від 1 до 10, як вам таке оновлення. Як на мене, на 7-8 точно потягне. Але якщо б не було Навтилуса, то там 3-5 максимум. Радий був з вами поспілкуватися. Не забувайте донатити на ЗСУ, заходьте на всі інші мої канали, а також на стріми до мене на мій окремий канал Shaman Games. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класного experience а в Майнкрафті. Бувайте здорові і слава Україні!